Всім добрий вечір, мої хороші. О, мій депутат наївся і спить. Бачите, завтра буду кастрирувати йому яйці. Буду сама кастрирувати, пробувати. Приїхав Діма. О, і буде він мені його тримати, я його покастрирую. Там уже домурувало. Діма мені вже ту стінку повністю зробив, все. Ще одну накидку зробить і можна буде білити, красити і готувати порядок. Дивіться, що ми тут ще були зробили. Це на ті вихідні. Я не викладала відео, бо щось в мене цей тиждень якийсь такий дурнуватий, якщо чесно, пройшов тиждень. Е, там зробили подра курям. Клітки трохи порозставляли. І що ще хотіла вам показати? Малюки вже бігають. І в мене одне кроленятко без вух. О, во воно. <laughs> Во, в нього нема вух. Бачите? <laughs> Ті всі з вушками, а він без вушка. <laughs> Не знаю, що так. Де його вуха? Ну, отакий він. <laughs> Ну, зараз випадеш. Кролі клітки гризуть, як дурні. Не знаю, що їм робиться. Бутилка сьогодні з водою впала сюди. Тут в мене дощі були, і таке болото було сюди понатікало, що страх господній, не було як проходити. Що ти? Он мій медведь мій ходить. Приїхав тільки з лікарні недавно. Щось в нього сьогодні голова болить, тиск мучає. Во, курі вже отак сплять, бачите? Не всі, правда, ще деякі лізуть на бочки, на клітки, хто куди. Перевірила я кролів. Оцих дві і оці. Я думала, тут хлопці є, переживала, щоб вони їх не покрили мені. Ну, а тут одні дівки. Самі дівки. Будуть робитися ще клітки. Завтра будемо чистити, все прибирати. Наводити будемо порядки. О, там квочка сидить. І там сидить, і там сидить. А, та, а де ти поділа одне курча своє? Що ти всілася? Одне курча було вилізло, вона з ним водилася, з тим, тая біла, а це вже бачу, сидить, курчаті нема. Вже десь голову йому скрутили. От на що ти гризеш оту клітку? А де ти жити будеш? Чому такі у нас справи? А цей дядько завтра буде йти на кастрацію. Кастрацію я вам саму не покажу, бо, мабуть, заблокує мене YouTube. Не знаю, певно, не пропусти таке. Ну, будемо його кастрирувати. Він тоді буде лучше рости. Качки мої теж вон попідростали. Тут як дощі, і таке болото, воно, бачите, сидять, я їх вже позаганяла. Ну, у нас на вулиці темніше, телефон показує світліше вам. Ось такі. О.
Ще в мене одна квочка з курчатами спати лягає на вулиці. Не заходить в клітку, а спить там під досками. І звідси втроє втекло курчат з цієї клітки, треба їх буде вичислити, де вони. А, во вони. Що ж їх вичисляти? На дереві вони сплять. Мурчик. О, бачите, де вони сплять. Аж камера засвітилася. Курка сцибнула. Одна тута, а де ще? Мурчик, то ти поліз, мені курку звідти скинув. Молодець, хазяїн. Тут квочка спить з курчатами отам. Так, провірити, що там дівульки. О, дівки мої теж вже повлягалися спати. Прийшла, розбудила, каже, нас, да? Розбудила, каже. Ой, я цю всю закатку, бач, сюди позносила і там ще з сливок закрила трохи варення.
Ні.
Па як позамащувалися?
Локатори повисали.
Е, що поробили?
Так.
То знімай. І, ну, ходи, ходи, я знімаю.
Ага, привіт. Ще треба таку цибулю засунути.
На цибулю треба сітки пару штук, тоді її в сітки.
Три, чотири.
Ну, і можна буде їх забирати. І що, кінчилося, слухайте, ребят, кінчилося в мене то є Б М В Д. І все, і не хочуть їсти зерна без нього. Носом крутять. Да, дівки? Кричать, жерти хочуть, а саме зерно без бази то і не хочуть їсти.
Ну, ще одна стенка.
І все. Що? Оце туди.
Ага.
А ще треба буде тому щось.
Це сюди, ну. Сюди, туди ще порядок.
Бачиш? Шифер той не прибитий? Нижній.
Я знаю.
Його треба прибити, закрити.
Я ще раз ставив. Там треба прибрати, вирівняти, поставити один, тоді другий.
Кого? Той ми ставили, відривали, туди гній викидали, як зачищали сарай. То ми з Дімою робили. Поняв. Дівки поправляються. Ну там грязно, ну нічого, ми завтра поприбираємо, але дивіться, які вже бомбочки. Бачите? Поправлені такі, в них вже животики. Так переживаю, аби вже були ці добрі опороси, щоб не було знову мені проблем з ними. Да. О, зерно викидається, бачите, що робить? Рилом викидає, викидає, кібіні матері, і все.
Напа.
І не хочуть їсти. А ти щось поїла, Валюха? Щось там трохи цьопнула і все. Да? І все.
Бачите, які животики. І все. Завтра вже тато приїхав, завтра почисте, да, буде вже чистенько у вас, буде красота. Ага, бо я не заходжу туди в клітки, я їм як йду чистити, то кидаю чуть жменьку туди соломи і починаю красти, бо лізуть мені на руки. А куди я таку тушу втримаю на руках? Вона ж мене переломе на двоє. І все. Цибуля вже ця підсохла, вже можна буде її збирати.
Та цю крупу можна було б віддати курам тоді, я казав ще. Перемелене.
То туди висипати.
Пожарити
А це в мене ще закатка, бачите, осталася ще з того року. Нащо мені закривати, як вона ще є? Воно ще помідори в банках закриті. О. Тут ще теж і варення. Ще сливового закрила вчора. Ну, я закривала сливове варення, то я перетерла через друшляк. Шкірку, кісточки повідкидала, поняли, потім додала цукру, і воно буде мені таке, як, як мармелад, мабуть, чи як воно застиває. Ми ще сюди теж були. Е, інтернет провели ще, бачите, кинули один кабель для того, щоб камери, тому що понаставляли камери, тут у нас кругом стоять, щоб наблюдати за ними і днем, і ночі. І за ними, і за двором, бо в нас були, лазили тут гості по подвірку, то після того прийшлося себе обезопасити. О. А, мої лялечки, ти все. Отак ми влягаємося спати. Одна курочка є. Мурчик її зігнав, десь вона побігла, а ще десь дві, червона і біла. От ти вже вдома, треба буде, вони появляться, відкрити цей калітку і позаганяти їх туди. І доробиться та стінка, пообрізаємо крила. Що тут? Всі відра на ніч хоч понабирати?
Ну, не брати, щоб зранку був. Великий сніг.
О, одна біла. <coughs> Во, бачите, вже стіна дороблена. Вже хорошо. Ще у нас вже, а, і тут гіляки вчора поприбирала. Наробили порядок. Бачите, поки Діма був в лікарні, я тут робила порядки, бо що це ж цю деревину скидали, пам'ятаєте, і тут така куча гілок була. Вже прибралися. Бо тут ще будемо в криницю, хочемо кидати насос. Є насос, мами ми знайшли тут на горі. Я мамі сказала, мама каже, кидайте собі в криницю і тягніть воду до хати. О, то вже будемо тягнути. В общем, аж сюди треба буде дотягнути.
З криниці і сюди. І тут у мене буде ванна кімната. Поняли, це ця крайня комната, що я там показувала, перестінок буде в хаті. В общем, сюди будемо запускати воду. Бачите, треба шлангу купити і кабеля. І провести воду до хати. Так що скоро буду я модна. Буду з водою в хаті. Дасть Бог. Планів багато є. Планів, як ото знаєте, до, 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 до і трошки. <coughs> Але на все треба гроші. Все зразу не, не рипнем. І все. Що цього пенька теж Діма скине, бо опять почала жовта вода бути в криниці. Десь, видно, цей пеньок набирає сили, поняли, навірно, від, відмолодитися ж хоче, тягне ця деревина. То його треба буде тако аж попід корінь зрізати. Це все прибереться, тут канава вириється під воду, це перекопається, тут буде квітник. Але тут знов собі квіток понасаджую. Це все поприбирається, позачищається той кирпич і все. То вже, слухайте, вже видно хоч що хата, ні? Що побілиться. У мене там ще трохи є краски голубої лишилося. Ну, на передні вікна хватить. <laughs> Задні потім будуть гроші потім. О. То то покрасити, побілити і все. То виходить, коли було заросше стояло, то воно не так було замітно, поняли, коли тут ця деревина була. А зараз деревину прибрали. О, і вся хата, бачите, її видно, як на ладоні. То треба буде привести в порядок. І отут будуть у мене квітки. Сюди ще насоса кинемо на воду. В сусідів теж тут насос вже є один сусідський. Ще наш кинемо, криницю закриємо на замок, щоб ніхто не ліз і все, бо ми тут тільки дві хати беремо звідси воду. От зараз закриємо і буде у нас вода в хаті. Потім, звісно, треба буде скважину бити, бо там води мало в криниці. Пару відер набираєш і все. Машуня, пішли в двір. І все. Так що отак. Потихеньку, помаленьку все буде. Стінку воно зробив уже одну Діма, бачите? Ще на ті вихідні як приїжджав. Ще сюди доробить, такої там двері поставимо, зробимо. Кабанчика зверху теж затулиться готовий. І буде як сарай. На ніч буде вся птиця заходити в сарай і буде закриватися. Так що так. Ну, а вас, друзі, як завжди, любимо, цілуємо.
Хто хоче зайти?
Бережіть себе та свої родини. І до зустрічі в наступних відео. Я зараз відкрию калітку і може зайде дурепа. Чого було виходити? Сиділа в клітці, то ж сиди. Тю-тю-тю-тю, йди сюди. Ага.
Зараз чекай. Зараз я буду йти. Вона підійде.
Маша, тікай звідси. От і вам треба. А ну тікайте звідси обоє. Бігом. Зараз получите.
Ну куди? А далі. О. Давай, давай, давай. Що тут сліпенька? Не бачу калітку.
Угу.
О.
Ще десь червона і ще одна біла. І там квочка з тими цеплятами ще сидить. Їй треба буде теж крила підстригти. Все, друзі. До зустрічі в наступних відео.